В рамках спортивної ініціативи та популяризації здорового способу життя моряки-прикордонники Маріупольського загону морської охорони влаштували ранковий забіг вулицями Білгорода-Дністровського. Сильні та мужні чоловіки, красиві та тендітні дівчата на чолі з командиром у помірному темпі подолали відстань, не зважаючи на виснажливу спеку. Здавалося б, дистанція не критична, але серед військовослужбовців були й ті, хто отримав поранення, і таке навантаження навіть після реабілітації для них було суттєвим. На фініші поспілкувались з військовослужбовцем Володимиром. Який у вас сьогодні настрій?
Настрій супер, е, суботній ранок, е, ще поки не жарко. Ми всі зібрались тут для популяризації спорту. Е, Ну, це сплочає наш колектив і робить нашу країну сильнішою.
Що хочете побажати всім акерманцям та вашим побратимам?
Е, Любіть Україну, захищайте, допомагайте армії, і ми обов'язково переможемо.
Командир двадцять третього загону морської охорони, капітан першого рангу Михайло Паславський не тільки промотивував своїх підлеглих до забігу, а й очолив колону біжучих. Наскільки важливо займатися спортом навіть під час війни у повсякденному нашому житті?
Е, важливо, я рахую, що важливо, це згуртовує наш організм, і таким ми себе готуємо і підготовуємо до захисту нашої країни.
Чи можете ви сказати, що ви приклад для ваших хлопців?
Так, звичайно, можу, тому, тому що я за популяризацію здорового способу життя і формування негативного ставлення до шкідливих звичок і, і займаюся активно спортом.
Ще в мене до вас така пропозиція. Зараз за вашою спиною стоять ваші хлопці. Будь ласка, скажіть їм декілька слів, таких теплих, душевних, що би ви їм хотіли сказати, вони потім побачать це в запису.
Е, ну, по-перше, цінити, любити свою країну, незалежну Україну, підтримувати здоровий спосіб життя, ну і миру і злагоди в їхніх родинах.
Приєднуємося до цих слів та бажаємо кожному військовослужбовцю міцного здоров'я, мужності та витривалості. Саме на ваших плечах, як на плечах давногрецьких атлантів, тримається Україна. Завдяки вашим навичкам та досвіду, майстерності та професіоналізму, сміливості та відвазі, ціною переживань ваших рідних та близьких, які чекають на вас додому і моляться за вас щодня. Ви наша броня і надія на світле завтра, в якому не буде слова війна, але буде слово перемога.
Слава Україні!
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.